Твої ікри можуть показати ризик деменції. Дослідження показують, що слабкі ікри можуть сигналізувати про розвиток деменції в майбутньому. А сильні ікри – це нормальний артеріальний тиск, давлення, що забезпечує мозок стабільним кровообігом, що є важливим для когнітивних функцій мозку, пам'яті, мислення, мови, сприйняття – все, що втрачає людина в деменцію. Ще сильні ікроніжні допомагають уникати травм і падінь, а падіння в старому віці пов'язують з підвищеним ризиком розвитку деменції аж на двадцять один відсоток. Який ж має бути розмір тих ікр? Бажаний розмір ікроножних для жінки в середньому десь тридцять три сантиметри, для чоловіка тридцять чотири сантиметри, для підтримки здоров'я незалежно від віку. У мене, якщо що, ікра тридцять один сантиметр. Треба трошки напрягтись в залі. В тренажерних залах завжди є кілька тренажерів на ікри, але також можна пригати на скакалці, ходити вгору, ходити по сходах на носочках. Так ви не накачаєте прям м'язи, ходячи по сходах, але покращите кровообіг, рухливість і підтримаєте роботу свого єдиного мозку, який ви не підете, і старий не викинете, і новий не підете, не купите в магазині. Тому треба трошки напрягтись, щоб він працював хоча б на приблизному рівні, як і в тридцять років, так і там в шістдесят.